Доброго вечора, шановні мої і дорогесенькі друзі.
Привіт, малята, привіт, добрячок. У мене є до тебе справа.
Привіт. Так, Мишко, а що ж за справа?
Потрібна твоя порада.
Так, так, слухаю тебе уважно. Цікаво, чим зможу, то обов'язково допоможу.
Справа в тому, що мені в школі вчителька доручила бути ведучою на шкільному святі.
О, це прекрасно. До речі, а ти готуєшся? Вчиш слова?
Так, я то готуюся, та в мене є страх, добрячок.
То який ще страх?
Я боюся виходити на сцену. А якщо я на сцені забуду слова, або, або зачіплюсь і впаду, і всі сміятимуться з мене.
І ти боїшся?
Так, я цього дуже боюся.
Моя дорогенька, це добре, що ти відповідально ставишся до завдання вчительки. Та переживати не потрібно, ти ж готова.
Так, але я так боюся тих глядачів.
Мишко, я хочу тобі розповісти одну історію про Марічку. Вона теж боялася сцени. Проте вона поборола свій страх.
О, саме така історія мені й необхідна. А що ж вона робила, щоб перебороти свій страх?
Марічка була дуже товариською дівчинкою, мала багато друзів і не боялася першою підійти, щоби познайомитись.
Ка смілива?
Смілива, але ця сміливість не допомагала дівчинці, коли в церкві запропонували провести різдвяну виставу. Марічка хотіла бути ведучою, проте перебороти страх ну, вона якось ніяк не могла.
О, це я так само хвилююся. Хочу допомогти, та боюся. Що ж мені робити?
Ти уважно послухай, що робила Марічка.
Що?
По-перше, вона поділилася своїми переживаннями з батьками. І тато згадав, що в нього є друг, який майже все життя працює ведучим. Він виступає на сцені.
Можливо, варто до нього звернутися за поради. Він, напевно, знає, що робити.
Так вони і зробили. Тато зателефонував товаришу, пояснив ситуацію і запросив його до себе на гостину. Коли Роман Філіпович прийшов, а саме так звали татового друга, То дівчинка почала його розпитувати, як він починав свою кар'єру, коли вперше вийшов на сцену і чи боявся він.
Роман Філіпович боявся сцени?
Більше того, він розповів, що раніше так і було, але іноді і тепер він ще хвилюється перед виходом на незнайому сцену.
О, так, це страшно, особливо коли незнайомці в залі. І що ж він порадив Марічці?
Все дуже просто. Один із прийомів – знайди собі в залі місце в кінці зали, на яке будеш постійно дивитися. І тоді ти не будеш бачити очей глядачів і не будеш хвилюватися.
І це все?
Та не зовсім. Звісно, потрібно було обов'язково тренуватися, готуватися до, до виступу, репетирувати.
Багато?
То, звісно, виступай вдома перед іграшками, потім перед батьками, потім збери бабусю з дідусем, а потім і сусідів.
І сусідів?
Так ти потроху звикнеш до все більшої і більшої кількості людей. І сцена, сцена вже не буде для тебе такою страшною.
А це слушна думка, але мені цікаво, добрячок.
Так що запитуй.
Чи допомогли такі поради Марічці? І як вона виступила в цей різдвяний вечір?
О, Мишко, все пройшло просто прекрасно. Всі в залі аплодували. Навіть вчитель дитячої суботньої школи похвалила дівчинку.
Ого, навіть так?
Батьки пишалися своєю донечкою. І навіть Роман Філіпович, який теж був присутній на виставі, сказав приємні слова подяки Марічці.
Прекрасно! Чудова історія, добрячок! Я теж спробую поради Романа Філіповича. Він все ж таки з досвідом, йому краще знати.
Та спробуй, подруго, спробуй. Я впевнений, що в тебе все вийде.
Дякую за історію. Малята, якщо ви боїтесь виступати на сцені, як і я, спробуйте і ви ці поради.
Так, друзі, ці поради допоможуть вам, коли ви співатимете на сцені, або ж розповідатимете вірш, або ж навіть будете ставити виставу.
Так, а я вже побіжу готуватися до сну. Ох, бо так же спадки хочеться.
Та дійсно, адже пора пізня.
Так, на добраніч вам, малята.
Нехай янгол-охоронець оберігає вас всю нічку.
До наступної зустрічі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.